Засуджений, бо вчив людей любити. За милість та добро закутий в ланцюги. Стояв сумний Господь, зневажений, побитий, і з болем на очах дивився навкруги. А перед ним юрба у лютім крику звилась, ядуча жовч її вже ллється через край. Господня голова в молитві похилилась. О, Отче, їм за гріх ти цього не приймай. Буває, що і нам гнів серце розриває, і цим ми, як Пилат, засуджуємо Христа. Ненависть, лють в нас Бога убивають, лишається в душі лиш біль і пустота.
Ти дітям приклад подаєш. Постань же, воїн.
Боже наш, полонених.
Отче наш, що єси на небесах.
І благочестивішого очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Йому було явлено Духом Святим, що він не побачить смерти, доки не побачить Месії.
Ніхто з нас не відає, яка погода була у той день. Можливо, мрячив дощ, можливо, сонце випікало землю. Ті бігли з криком й потирали руки, ті йшли понуро у полоні ляку, туди, де грізно всілись на гілляки перед горою смерті чорні круки.
Ви зробили одному з моїх братів найменших. Мені зробили. Саме тому Господь закликає до діяльності активної, спраглого напоїти, наголо одягнути, подорожнього прийняти в дім, а в'язня і хворого відвідати. Іти за Ісусом сьогодні означає бути милосердним, наслідувати свого Творця. А Боже милосердя не знає меж.
Знак Дніпра любов'ю серце кріпить сили.
Мужність і робить крок до миру та любові.
Житиме довго, і рука його вчинить успішно волю Господню. Слуга мій виправдає багатьох, їхні беззаконня понесе на собі.
Ще трохи, вже ось-ось, вже недалеко, а тіло людське слабне щохвилини. Не сила нести цей тягар нелегкий. Третє впав Спаситель каміння. Хіба не Бог він, чи страждати мусить дітей своїх невірних і жорстоких? Де жертвує найбільше той, хто любить. Лише любов досягне ціль високу.
Чимало було тих, котрі любили Вкраїну, рідних, близьких, волю Бога. За це найвищу ціну заплатили, пішли з життя у вічную дорогу. Війна, зима, кругом ворожі кулі. Лежить юнак, в очах відбилось небо, немов Ісус через людей нечулих вмирати йшов за мене і за тебе. Подяка, рідні, вам за мирне небо, за те, що ладні ви життя віддати, за Україну вільну при потребі. Про вас ми будемо вічно пам'ятати.
Ісусе, Ти не втримався на зболілих ногах, лежиш, придавлений хрестом. Тобі відомий кожен різновид болю.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, залаєш ми злу годину, залаєш ми злу годину. Там не знайде погину, там не знайду, де погину. Ей, погину я в чужім краю.
Вищих навчальних закладів.
Спаса світу, князя миру.